Розшук Т Ц К означає, що громадянин притягується до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять або двісті десять з позначкою один. Розшук надає органам Національної поліції можливість здійснити адміністративне затримання такої особи з метою доставлення її до органів Т Ц К для складення протоколу та або постанови про притягнення її до адміністративної відповідальності. Адміністративне затримання може тривати не більше ніж три години. При цьому початок адміністративного затримання починається в момент фактичного обмеження вашої свободи пересування, а не в момент доставлення вас до Т Ц К. Про адміністративне затримання обов'язково складається протокол, у якому зазначаються всі дані особи, яка вас затримала, ваші дані, дата, час, місце і мотиви. Окрім того, про адміністративне затримання повинні бути повідомлені найближчі родичі особи, яка затримана, а також повинен бути сповіщений Центр надання правової допомоги або адвокат, якщо особа уклала із таким договір. А більше інформації про розшук Т Ц К ви можете знайти у моєму телеграм-каналі «Блог зухвалої адвокатки». Підписуйтесь.